А ви знали, що цей автомобіль може, але за таку ціну це зрозуміло. До речі, так само, як і B Y D Song. Ми зараз на тест-драйві, і у нас м-м, дуже приємно. Ми спробуємо ще раз. Я відпускаю педалі, все, машина паркується.
盘，泊车 进行中，请注意周围安全。
Плюси та мінуси. А ви знали, що цей автомобіль може скласти конкуренцію B Y D Song? Ні? Давайте розбиратись. Leapmotor B десять виглядає доволі привабливо. Мінімалістичні риси, оптичний силует, виглядає сучасно та стримано. B десять приверне увагу водіїв, тих, кому подобаються автомобілі з передньою світловою панелью, так званою монобровою. Габарити. Довжина автомобіля чотири метри п'ятдесят один сантиметр, ширина метр вісімдесят вісім, висота автомобіля метр шістдесят п'ять, колісна база два метри сімдесят три сантиметри. Кліренс приблизно десь двадцять сантиметрів. Всі комплектації, а їх є п'ять, з заднім приводом. Повнопривідних, на жаль, немає, але за таку ціну це зрозуміло. Сама базова комплектація отримала двигун потужністю сто тридцять два кіловати, топова комплектація сто шістдесят кіловат. Батареї. Базова комплектація отримала батарею п'ятдесят шість крапка два кіловат годин. Виробник заявляє, що автомобіль з батареєю шістдесят сім кіловат годин проїде до шістсот кілометрів за циклом C L T C. До речі, так само, як і B Y D Song в максимальній комплектації, хоча в нього батарея на двадцять кіловат більша. На мою думку, все через те, що у максимальній комплектації цей автомобіль має споряджену масу тисяча сімсот п'ятдесят шість кілограмів. На відміну як у B Y D Song, споряджена маса у максимальній комплектації дві тисячі п'ятдесят кілограмів. Підвіска. Спереду Макферсон, позаду багатоважільна незалежна. Колеса вісімнадцять дюймів. Гальма спереду вентильовані, позаду не вентильовані. Фари адаптивні, але не матричні, такі самі, як у B Y D Song. У топ-комплектації по периметру автомобіля дев'ять камер, дванадцять ультразвукових радарів, два міліметрових радара, також лідар. Як і Song Plus, помічниками цей автомобіль також не обділили. Я зачитаю самі основні. Це адаптивний круїз-контроль, екстрене гальмування, утримування в смузі, попередження про фронтальне зіткнення, асистент зміни смуги, автоматичне паркування, моніторинг сліпих зон та паркування з запам'ятовуванням маршруту. Що ж, переходимо до салону. І перше, що кидається в очі, це ручки. Ось такого типу вони сховані, але, чесно кажучи, це на любителя. Комусь подобаються відкриті звичайні, комусь подобаються сховані, але ось що маємо. Що ж, далі подивимося на дверну карту. В основному матеріал салона – це штучна шкіра та пластик. Зверху ми бачимо штучну шкіру, тому що шкіри тут немає, і я скажу, що вона досить жорстка. Вона навіть чомусь нагадує мені трішки м'який пластик. Знизу ми бачимо чисто жорсткий пластик. Склопакет одинарний, але мушу зазначити те, що скло дійсно товсте. Інтер'єр Leapmotor B десять такий собі мікс мінімалізму та практичності. Мінімум фізичних кнопок, доволі приємні матеріали. Центральний екран розміром чотирнадцять крапка два дюйми працює на закритій системі Leap O S.
Що також не дуже добре, я би надав перевагу більше Android. Так, тут цей автомобіль програє Song Plus, тому що B Y D використовують відкриту систему Android, де можна встановити будь-який додаток. Хоча тут достатньо різних додатків, але правда, вони всі китайські. Мушу зазначити, що працює все плавно. Зараз ми бачимо анімацію автомобіля, і я б не сказав, що це найгірший дисплей, найгірший екран, який ми бачили. Зараз ми перейдемо в карту. Досить плавно, досить за такі гроші. Тут центральний дисплей непоганий. Також тут вбудований чотири джі модем. Але чи буде він працювати в Україні, це, звичайно, під питанням. Про саме кермо і місце водія. Сидіти непогано. Сидіти непогано. Я не скажу, що незручно, хоча це не найкраще крісло, яке доводилось мені пробувати. Так, е, саме кермо приємне, досить товсте і гарно лежить в руці. Ми бачимо два ролика, також є фізичні кнопки, тобто таке, можна сказати, мультимедійне. Що ж, про його налаштування. Так, як можна його налаштувати по виліту? Так, виліт є, невеликий, є, висота є, також є по висоті. Тобто по висоті і по виліту можна налаштувати. Давайте переміримо на якість збірки, на хруст і скрип торпедо. Так, давайте, поїхали. Що ж ми тут пробуємо? Є. Тут ми бачимо, що є. Так, знизу. Є. Про сам дизайн. Він такий на любителя. Перше, що звернемо увагу, це на ось такі дефлектори. Що мені особисто тут подобається, те, що тут є підсвітка. Вона так гарно переливається, враховуючи ось такий срібний покрас цього пластика. Е, на рахунок е, самого торпеда зверху є ось така, ніби, як би сказати, така ніби полочка. Центральний тонель, він досить своєрідний і має, можна сказати, так, дві таких підставки. Першу ми бачимо, це зарядка, правда, тільки по сторону водія. І, наскільки ми знаємо, це п'ятнадцятиватна без охолодження, тобто просто буде підігрівати вам телефон. Далі ми бачимо два підстаканника, і вони ось пластикові, і вони ось так згинаються. Тобто їх можна відгинати, і ви отримаєте ось таку полочку. До речі, тут є така підстилка, напевно, щоб не бруднилося. Якщо ви, наприклад, хочете поставити якусь їжу чи ще щось, потім можна легко це вийняти і протерти, помити і назад це все поставити. І розкласти назад ці підстаканники. В підлокітнику є відсік, доволі глибокий, ну він не широкий. Зеркало заднього виду досить вузьке, мені не подобається, в ньому мало що видно. Також ми бачимо підсвітку, і це фізичні кнопки. Є панорамний дах зі шторкою електричною, але кнопки ми тут ніякої не бачимо. Скоріш за все, це десь там в системі. Водійське сидіння отримало вентиляцію та підігрів.
Пасажирське переднє сидіння отримало тільки підігрів. Задні не отримали нічого, ні підігріва, ні охолодження. Так само, як і у B Y D Song. Правда, на відміну, якщо мені пам'ять не зраджує, у B Y D Song є також вентиляція пасажирського переднього крісла. Є підігрів керма. Можна відчиняти багажник за допомогою центрального дисплея. Він зараз був у нас відчинений, зараз зачиняється. Є керування панорамним дахом. Інша кнопка – це степінь відкриття панорамного даху. Тут можна, ми бачимо, на десять-двадцять відсотків і до ста. Є три режими їзди, тобто комфортний, стандартний та спортивний. Також бачимо налаштування зеркал. Вони тут автоматичні, тобто ця кнопка складає та розкладає. І є підігрів. Так, система кругового огляду. Ми бачимо три D зараз. Якість картинки бажає кращого. Бокові камери. До речі, треба згадати те, що тут є бардачок, хоча він незрозумілий всередині якоїсь форми. Нібито він глибокий і можна сховати туди щось, але ну, незрозуміло, де, де основна кишенька. До речі, мені здається, що він буде гупати, тому що навіть при закритті зараз він вже трішки якось гупає. Добре, на що я хотів саме звернути увагу. Незрозуміло чому, але дизайнери обрали ось такий дизайн передньої, можна сказати, торпедо і переднього пасажира. Отже, щось відвалилося. Ну, це добре, ми зараз це якось вставимо акуратно. І зараз ви побачите, а можливо вже побачили, що я маю на увазі. Ось дивіться. Для чого придумати такий дизайн? Для чого ось ці такі дірки в ці підніжка, чи що це таке? І це не те, що якийсь столик з Аліекспреса, це їхній фірменний з їхнім з логотипом, тобто ось це ось тут ось так має бути. Дизайнерами задумували, що тут має чіплятися якісь ось такі іграшки незрозумілі, мають з конкретним розміром під ці дірки. Також ось цей столик, який не фіксується ніяк. Хоча ми зараз про ні, є якісь фіксатори, ми бачимо фіксатори, але я більше ніж впевнений, ви нічого не поставите на це, окрім якогось журнала, можливо, книжки. Тому що, ну, якась маленька ямка чи ще щось, воно буде все тремтіти і все буде падати вам як не на ноги, то взагалі на, на підлогу. Налаштування переднього пасажирського крісла і водійського абсолютно однакові. Є вперед-назад і нахил спинки вперед-назад. По висоті крісла, звичайно, тут немає. Ми вже на задньому ряді. І що я хочу сказати, підлокітник тут зручний. Зручно. Зараз спробуємо ще цей підлокітник. Доволі непогано, я вам скажу чесно.
Доволі непогано. Та і місця, ну, я б, звичайно, би для ніг хотів би більше, щоб розслабити ноги, але скажу, не скажу, що це критично. Е, сидіння отримали перфорацію, але, так як ми вже знаємо, ні підігріва, ні вентиляції ніякої немає. Хочеться сказати, що тут рівна підлога, і двоє людей тут комфортно розмістяться. А немає ніякого налаштування по нахилу спинки, що трішки прикро, що такого немає. Ти сидиш тільки в одному положенні. Троє дітей або на коротку дистанцію навіть троє дорослих може тут поміститись. І також, що Олена дуже зацінила, є ось такий відсік для зберігання серветок. Мало того, їх ще можна діставати ось таким чином. Що ж, переходимо до багажника. Відчиняємо. У нас багажник електричний. Він, не можна сказати, що великий, но і не дуже маленький. А офіційних джерелах не вказується, з якого розміру він, але на деяких сайтах ми бачили, що написано чотириста двадцять літрів. І, в принципі, може бути таке. Тут є фальш-підлога, і ми бачимо маленький органайзер, трикутничок, аварійки і буксирувальна петля зі щипчиками. І ми можемо зробити ось так. Цю фальш-підлогу опустити ще нижче і отримаємо декілька літрів додаткового простору. Є динаміки, є гачки для пакетів, також є підсвітка. Єдине, що тут не вистачає, хоча б, щоб був дванадцятивольтовий прикурювач. Так само, як і в бі вай ді Song, його тут немає. Можна зачинити за допомогою кнопки, так само, як і відчинити багажник. Єдине, що немає кнопки блокування. Що ж, на рахунок зарядки. Як зазвичай, є повільний порт, є швидкий порт. Від тридцяти до вісімдесяти відсотків шістдесят сім кіловатна батарея заряджається за двадцять хвилин по заявках виробника. З бі вай ді Song це різниця в десять хвилин. Що ж, беремо її на тест-драйв. Друзі, ми зараз на тест-драйві і у нас максимальна комплектація. Що хочу сказати з перших слів і з перших відчуттів. Їде плавно, немає ніякої тряски такої, тобто підвіска працює, можна сказати так, стандартно. На екрані, до речі, коли ви робите повороти, випливає маленький такий з'являється екранчик, і ви бачите кут повороту, що дуже зручно. Машина розганяється досить повільно, мені здається, що ми зараз в еко-мод. Хочу зауважити, що машина добре тримає кут повороту, тобто вона не завалюється, не кренить. Підвіска досить гарно відпрацьовує. Зараз ми вже в спорт-режимі, педаль газу стає дуже чутливою. Ти буквально робиш маленький нажим, і машина просто підривається.
Я відчула ці поштовхи.
М-м, дуже приємно. Спорт, відчувається спорт. Маленьке натискання педалі, машина просто зривається з місця. Я би навіть сказав, що тут сто шістдесят кіловат, а відчувається більше. Можливо, через те, що тут налаштований дійсно так цей спорт-режим. Зараз ми тестуємо автопілот. Я, до речі, бачу на е, приборній панелі те, що вона бачить дуже непогано. Тобто лідар працює дуже непогано. Я, звичайно, страхую. Я, звичайно, страхую, але вона бачить і велосипедистів, вона бачить маркування на дорозі, вона бачить сплошну. Я був змушений натиснути педаль газу, тому що нам треба поміняти полосу. І нам треба ще поміняти полосу. Датчики сліпих зон тут працюють дуже, дуже-дуже добре. Попереджує завжди. І зараз ми спробуємо ще раз. Так, ми нажали поворот, але машина не повертає. Не знаю чому. Тобто вона не перелаштовується в, в смугу. Зараз вимкнемо, зараз ще раз спробуємо. Ось, тепер перелаштувалась. Напевно, через те, що позаду нас було, був автомобіль, а він мені сигналізує тримати руку на рулі. Автомобіль все читає. Тобто лідар відпрацьовує, бачить і он, тільки що он там у нас поїхав така, можна сказати, трьохколісний такий транспорт, і він його побачив. Так, руки на руль. Так,
请立即接管，车道居中辅助退出。
так, кут розвороту. Кут розвороту ми бачимо дуже хороший. Дуже хороший, дві полоси. Видимість з водійського крісла непогано. Мені подобається те, що я бачу і верх, і низ. Зараз, друзі, продемонструємо автопаркування.
请松开刹车及方向盘，泊车 进行中，请注意周围安全。
Я відпускаю педалі, все, машина паркується автоматично. Ми їй вказали, вона прочитала три паркувальних місця по праву сторону. Зараз ми побачимо, як вона справиться з цим. Тобто камера триста шістдесят. Зараз працює задня. Мені подобається те, що є камера вид зверху і є камера, тобто куди вона їде. Тобто самого напрямку руху автомобіля.
泊车已完成。
Є. Бачимо, що вона припаркувалася дуже непогано. Все рівненько, машина не стоїть впоперек паркувального місця, тобто все окей. Що ж, друзі, підсумок. Плюси та мінуси. Один із найбільших плюсів – це те, що топ-комплектація всього лише вісімнадцять тисяч доларів. Це не дев'ятнадцять, не двадцять, а вісімнадцять тисяч доларів топ-комплектація. Що, на мою думку, це досить розумні гроші за такий автомобіль. Інший, як може бути для когось плюсом, так і мінусом, це те, що тут задній привід. І що я хочу сказати, динаміка дійсно тут відчувається. Тут всього лиш сто шістдесят кіловат задній привід, але динаміка відчувається, не побоюсь цього слова, як повнопривідний автомобіль. Тому що коли ти в спорт-режимі трішки натискаєш педаль газу, машина просто підривається, вона просто тікає з-під тебе. Також може бути мінусом для когось, а може бути і плюсом те, що автомобіль важить всього тисячу сімсот п'ятдесят шість кілограмів в топ-комплектації спорядженої маси. Це може бути для когось мінус, а може бути і плюс. Тут вирішувати вже вам. Мінуси. Особисто для мене тут найбільший мінус – це те, що немає англійської мови в базі. Другий великий мінус – те, що тут не Android, тобто не вийде встановити якісь свої додатки. Дякую вам за те, що додивились це відео до кінця. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте український контент. Також обов'язково напишіть коментар, чи ви придбали цей автомобіль, особливо за таку ціну, чи він вартий своїх грошей. До нових оглядів!